Так, переходимо до Citroën C чотири Grand Picasso. Це мої такі самі класні автівки. Глянь, тут щось. Citroën C чотири Grand Picasso, величезний мінівен, кому цікаво. Значить, дивіться, машина не, не дорога, сімнадцятого року, чорний колір, сто, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сильна, сто п'ятдесят сильна. Citroën Grand C чотири Picasso два нуль Blue H D I, комплектація бізнес, Navi і криша панорамна. Криша панорамна, значить, там два екрани у них. Ну, колись таку машину я купляв, робив огляд, кому цікаво, можете подивитися в мене на каналі. Якщо не знайдете, то напишіть мені, я вам це відео знайду і скину. Таку точно я купляв. Ну, я купляв на автоматичній коробці передач, тут механічна. сімнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сильна. В Україні я її навіть недавно рахував, десь вона в тринадцять тисяч євро вийде. Тобто, ну, не так уж і дорого. Дуже класна у них оптика, шикарна вона світить. Тут воно замерзше, ви зараз не побачите. Тут зима, друзі. Так. Ідемо далі. Ще один Citroën C чотири Grand Picasso. Якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це. І ви побачите варіанти тих автомобілів, які ми можемо вам допомогти купити. Це автомобілі свіжих років. І якщо вас щось зацікавило, м-, мені дзвоните або напишете на месенджер, я з вами зв'яжусь і виберу вам автомобіль. Друзі, через шість-сім діб ми їдемо в Німеччину, і якщо кому потрібно, безпосередньо на німецьких площадках виберемо вам автомобілі. Тобто вживу зробимо огляд, підключимо комп'ютер і лакофарбове покриття перевіримо. Так що, якщо це кому потрібно, звертайтесь. Огляди по Німеччині будуть коштувати від ста євро. Я думаю, що це недорого. Citroën C чотири Grand Picasso, значить, вісімнадцятий рік, пробіг сто двадцять тисяч вісімдесят вісім кіловат. Blue H D I. Мінібус, написали німці. Колір сірий такий, Урано Грей, автоматична коробка передач і сто двадцять сильний. Дуже цікава у них коробка, значить, сам важель, котрий перемикає передачі, а автомат він знаходиться на кермі, так як, як в Америці. Дуже цікаво. Ми колись купляли такі машини, їздили, були дуже задоволені. Зовнішній він не маленький, а внутрі, друзі, він просто величезний. Це просто бус. Це не то, що міні-бус, як німці пишуть, це просто бус. І в Україні він вийде вам приблизно в шістнадцять тисяч євро. У машини пробіг сто двадцять тисяч. Кому цікаво, телефонуємо. Є такі машини. Є ще один Citroën C чотири Grand Picasso, чорний колір. Є отакий от класний от Turano Grey, є чорний. Дивіться, дев'ятнадцятий рік, маленький пробіг, сімдесят тисяч, дев'яносто шість кіловатний, дев'яносто шість кіловатна потужність, механічна коробка передач. Два екрани, як завжди, мультируль, датчик світла дощу, механіка. Що ще він має? Двохзонний клімат-контроль, Алькантара, партроніки зад-перед. Ну, машина дев'ятнадцятого року, друзі, і приблизно вона буде сімнадцять євро вам в Україні з усіма витратами. Тобто от є просто супер свіжі, свіжі і ще просто свіжі авто. Ну от вони Кліо. Ти казала про Кліо. Кому цікаво? Так, Кліо. Це Renault Clio Grand Tour один і п'ять ді сі ай, п'ятдесят п'ять кіловатна, сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ну, фактично нова автівка. Для тих, хто хоче економити, тобто це отакі от економічні автівки в німецьких містах ми бачимо. Великий екран мультимедії навігації, клімат-контроль, тобто не, не кондьор, як звичайно. Передні склопідйомники, задні механічні і механічна коробка передач. Звичайне, е, стоянкове гальмо, механічне. От така Кліо, дуже економна, сімдесят п'ять кінських сил буде, вісімдесят, да? п'ятдесят п'ять кіловатна. Десь приблизно в Україні в дванадцять тисяч євро. Ну, машина вісімнадцятий рік повноцінний. Не дуже вона маленька. Nissan Qashqai один і п'ять ді сі ай, комплектація Tekna вважається максимальна, і ще і Bose, і ще і лед. Надія, і ще і Super лед, і ще і Bose, машина дев'ятнадцятого року, п'ятдесят тисяч пробіг. п'ятдесят тисяч пробіг, якщо комусь цікаво, значить повний шкіряний салон. Що, я б собі таку купив би машинку. двадцять три тисячі бруто. двадцять три тисячі бруто. Кому, е, цікаво, я думаю, ну по розмитненню, по-моєму, Nissan Qashqai йдуть дешевше Тігуанів, так що я би радив купляти таку машину. Значить що, електросидіння з електроналаштуваннями є. Шкіра повна, безключовий доступ, камери, камери по кругу, партроніки, заводиться з кнопки, електростоянкове гальмо, переднє сидіння з підігрівом. Ну, якби класний варіант, класний варіант, це вже такий фейсліфт, дивіться, передні партроніки, от, от є от омивач, лед, full лед, лед денні вогні, колір такий цікавий, дуже класний, от Урано Грей, криша, панорамне, Bose, акустика і комплектація Tekna. Ну просто все склалося і маленький кілометраж.
Купляємо. Дуже класна автівка. Я думаю, навіть до неї новітні такі в Києві коштували набагато дорожче. Набагато. Максималка з максималки. Так. вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил. Дивимось. Mazda C X п'ять. Багато хто питає. два і два Skyactiv. Bose, Xenon, Memory – це сидіння з пам'яттю, шкіряні. Автоматично, ні, механічна коробка передач і Bose. І сидіння з пам'яттю, з електроналаштуваннями. Ну, я вам скажу, що і, і не дуже дорого вона коштує, дешевше вона коштує Nissan Qashqai, але вона вісімнадцятого року і пробіг у неї сто десять тисяч кілометрів. Отака класна Mazda C X п'ять. Кому цікаво, десь приблизно в Україні буде приблизно двадцять тисяч євро з усіма витратами. Ну, а там порахуємо, це я вам навскидку кажу, тому що кожна автівка в Україні розмитнюється окремо. По кожній потрібно спілкуватися з брокерами, з інспекторами, знавати розмитнення, і, і тільки тоді ми вам детально все прорахуємо. Citroën C чотири Grand Picasso, сімнадцятий рік, пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів, сто десять кіловат. Потужність сто п'ятдесят сильна. Автоматична коробка передач, сидіння з електроналаштуваннями, камера спереді і ззаді. Тобто і в дзеркалах, я так розумію. Дуже класна комплектація, да. Камера спереді, ззаді і в дзеркалах. Шкіряний салон. Машина дуже цікава, дуже цікава на сім місць. Криша, панорамна, колір, ураногрей. Кому потрібно, замовляємо. В Україні буде з усіма витратами приблизно двадцять тисяч євро. Ну, а там вже порахуємо, друзі. Порахуємо, тому що у машини маленький пробіг, дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, на цьому все. Хто не підписався, то підпишіться. Давай ще покажемо тігуани.